Зміни в цивільний кодекс, за якими стоїть і публічно це визнає спікер, покликані для того, щоб журналісти заткнули свої умні ліца.
Угу. Да. Як це працюватиме?
Якщо, якщо дуже коротко, не можна буде звинувачувати або писати про людину її корупцію, або будь-що її звинувачувати до вироку суду. У нас між журналістським розслідуванням і вироком суда переважно ну, п'ять-шість років.
Угу.
Тобто критикувати діючу владу нельзя буде. Ну, бо це цивільний процес, хоп-хоп, забрали суд, закрили рот, ну, забрали гроші, замовчали, зняли матеріал. Чорним по білому написано.
Важливо, відмічу, зняли матеріал, означає, що з інтернету зникне вже оприлюднене. Вам просто ніде буде почитати.
А, а журналісти за це ще й забашляють.
<laughs> Да.
Вони навіть не ховаються. Ну і журналісти ж не дураки, їм пред'являють публічно, що за в вашому законопроекті. Щоб ви розуміли, керівництво фракції «Слуг народу», спікер на голубому глазі пишуть, то все не так, ви не так поняли.
Ви не так прочитали.
І та, і
Надо не отак от читати, а отак от.
вони вас реально ідіотами вважають. От правда, в своєму виправданні спікер посилається на статтю в Конституції, яка взагалі цього не стосується. Вона стосується кримінального процесу. Посилається?
А, тобто він прирівнює статтю журналіста як до кримінальної справи С Б У.
Так. Тобто, якби, що не можна покарати людину до того, як вона визнана винною судом.
Угу.
Про це Конституція і стаття, а не про журналістів, які говорять, ну ви козли охерели.
Угу.
Дальше Стефанчук посилається на рішення Є С П Л, де йдеться знов про кримінальне переслідування і про стосунки влади проти громадян. Тобто вони реально думають, що ми ідіоти. Ну їм журналісти так беруть, те, що він написав, і так по морді.
Угу.
Там, на голубому глазу. Друзі, повторю ще раз, не існує «Слуг народу», Стефанчука, Кабінету міністрів, є Зеленський, який приймає рішення, а вся ця шуша його легалізовує. Голосує, приймає.